Вітаю всіх, слава Україні! Тільки що я написав дві пісні, я їх виконав на швидку, написав на швидку. Присвятив я ці дві пісні одному з наших героїв із Буковини, який живе в районі Мамаївців, забув як називається, Лужани, є таке село. Колись я з ним служив у чотирнадцятій бригаді імені Данила Галицького, можливо, я неправильно називаю, типу, ім'я це Данило Галицького, це батальйон «Волинь», чотирнадцята бригада. То було дві тисячі двадцятий рік. Ми служили тоді разом, у нас був ротний адвокат, це його позивний був ротного. Ну, що сказати, настала, почалась війна. Я з чотирнадцятої бригади звільнився, в мене закінчився контракт, а Рома лишився служити далі. Ну і під час повномасштабної війни, під час кровопролитних боїв він отримав дуже сильне поранення. Зараз уже як рік він на реабілітації, він навіть ще ходити не може. Не знаю, казали, що він за кордоном лікується. Я деколи з ним так переписуюсь сповіщенням в Фейсбуці. Ну і я для Сергія Дороша із Буковини написав таку невеличку пісню. Також, згадуючи про адвоката, зараз я теж служу в шістдесят третій бригаді, в сорок другій резервній роті, тому що тут я знаходжусь по стану здоров'я. Ну і наш ротний так само, він такий людина запальна. Сьогодні він нам нарізав задач, ми поприбирали на території всі, тому що настала війна, ой, весна, <laughs> війна у нас давно йде. Ну і про Миколу Васильовича Харчука я так само написав пісню і хочу вам заспівати цих дві пісні. Цілуй солдата в дупу, а він та й ще нагліє. З цим дійсним в житті фактом нічого та й не вдієш, бо ж тільки як неділя, то п'яний аватар. І це потужний привід є приводом для чвар, бо ж ротного Миколу Харчука дістали, і ми всі з понеділка розборняк ось мали. І рано на розводі ясно стало всім, що нас у відпустку не відпустять дім. І Тирон Олександр з ротним цілком згідний, це сержант наш з роти на позивний є шум. Замполіту скаже, що і як робити, і Бродовий Вадим п'яничку взяв на глум, бо ж ротного Миколу Харчука дістали, і ми всі з понеділка розборняк ось мали. І рано на розводі ясно стало всім, що нас у відпустку Не відпустять дім. Цілуй солдата в дупу, а він та ще нагліє. З цим дійсним в житті фактом нічого та й не вдієш, бо ж тільки як неділя, то п'яний аватар. І цей потужний привід є приводом для чвар, бо ж ротного Миколу Харчука дістали, і ми всі з понеділка розборняк ось мали. І рано на розводі ясно стало всім, що нас у відпустку не відпустять дім, бо ж ротного Миколу Харчука дістали, і ми всі з понеділка розборняк ось мали. І рано на розводі ясно стало всім, що нас у відпустку не відпустять в дім, що нас у відпустку не відпустять дім. Ми разом в армії служили, це чотирнадцятка була. Сергія Дороша в бригаді застала там страшна війна. Бо ж він в бою не поступався, завжди ішов він уперед. Бо ж розбійниць там у окопах стріляв по орках кулемет. Це Дорош наш Сергій стріляв по орках, бо ж він спиняв орду страшну тоді, щоб наші люди всі на Буковині жили у мирі, щасті та добрі. І ми його за це усі шануєм, бо ж воїн він і справжній є боєць, за те, що був в числі він самих перших, пішов із орком він в кривавий герць. Та ось тепер він у шпиталі, бо ж рани має він складні. Сергій, тримайся, друже, брате, це кажуть люди йому всі. Бо ж знаємо ми, що він відважний, як у житті, так і в бою, що рідну землю та державу він боронив тоді свою. Це Дорош наш Сергій стріляв по орках, бо ж він спиняв орду страшну тоді, щоб наші люди всі на Буковині жили у мирі, щасті та добрі. І ми його за це усі шануєм, бо ж воїн він і справжній є боєць, за те, що був в числі він самих перших, пішов із орком він в кривавий герць. Ми разом в армії служили, це чотирнадцятка була. Сергія Дороша в бригаді застала там страшна війна, бо ж він в бою не поступався, завжди ішов він уперед, бо ж розбійниць Там у окопах стріляв по орках кулемет. Це Дорош наш Сергій стріляв по орках, бо ж він спиняв орду страшно тоді, щоб наші люди всі на Буковині жили у мирі, щасті та добрі. І ми його за це усі шануєм, бо ж воїн він і справжній є боєць. За те, що був в числі він самих перших, пішов із орком він кривавий герць. Це Дорош наш Сергій стріляв по орках, бо ж він спиняв орду страшно тоді, щоб наші люди всі на Буковині жили у мирі, щасті та добрі. І ми його за це усі шануєм, бо ж воїн він і справжній є боєць. За те, що був в числі він самих перших, пішов із орком він кривавий герць. І ми його за це усі шануєм, бо ж воїн він і справжній є боєць. За те, що був в числі він самих перших, пішов із орком він кривавий герць. За те, що був в числі він самих перших, пішов із орком він кривавий герць.